16 липня, 8:30 ранку. Центр надання адміністративних послуг у Чернігові. Микола Хільченко прийшов оновити свої військово-облікові дані.
2 неділі назад десь я взяв талончик, і сьогодні мені на 8:45. Працюю водієм, далекобійником, тому до останнього дня не міг обновити свої дані.
Чоловік говорить, хотів оновити дані через додаток «Резерв Плюс», але витяг так і не отримав, тому вирішив звернутися сюди.
В резерві мене поки що не обновило до тих пір, щоб я мог отримати ну, код, QR-код.
Запис до ЦНАПу для оновлення даних закрили 2 липня через великий потік людей, каже начальник відділу адміністративно-консультативних послуг Ігор Власенко. За його словами, за день центр приймає від 130 до 200 військовозобов'язаних, але лише за попереднім записом із талончиком. Іноді, каже Ігор Власенко, вони роблять винятки.
Інколи буває, людина написано конкретно: зверніться до ЦНАПу. Це таких випадків мало, десь приблизно там днів 5 траплялося. Таких людей так, ну я буду особисто приймати. Ну, тобто всі людей, які мають пільги, ми будемо приймати. Це люди з інвалідністю, учасники бойових дій, ветерани війни.
Оновлення даних ускладнює повільна робота електронних кабінетів, але це не єдина проблема, каже Ігор.
Вчора ще сталася одна проблема. Люди подають заяву, але не формує результат заяви, тобто не витяг, не військово-обліковий документ. І ось, наприклад, тільки сьогодні зранку нам поприходили відповіді. Тобто зараз ми будемо це друкувати, обдзвонювати всіх людей, щоб вони забрали результати.
Завчора, говорить Ігор Власенко, прийняли 138 заяв.
Тобто, по факту, адміністратор, окрім того, що йому сьогодні треба приймати людей, йому треба ще телефонувати людям, які були вчора.
За словами Ігоря Власенка, загалом за 2 місяці, відколи набув чинності закон про мобілізацію, у ЦНАПі оновили дані понад 5,5 тисяч військовозобов'язаних. Відзавтра тих, хто це не зробив, штрафуватимуть. Лесі Ігнатенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.